Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Сьогодні у нас чергове швидесеньке відео про засоби, які в мене закінчилися. У мене трошки закладений ніс, це не застуда, щось алергічне, я думаю, хоча у нас в Києві ще нічого не цвіте. Не розумію, що це таке, було все добре, зараз буквально 5 година вечора і тут добрий день, знаєте. Ну, факт в тому, я жива людина, таке може бути. Тому хочу швиденько розказати вам про нові засоби. Ну, як нові, ті, що я вже закінчила, але я ними користувалась. Це шампунь і кондиціонер від бренду Matrix. Я ж, типа, блін, ну давайте замінимо це жертва реклами. Я не жертва реклами, я не купую все підряд, я купую тільки те, що мені необхідно. Справа в тому, що у мене на каналі, до речі, є відео. Я там купувала шампуні від Mary Fresh для фарбованого волосся, шампунь і кондиціонер. Мені дуже сподобалася ця лінійка, супер класна, але вона коштує там щось біля 500 гривень один засіб. Тобто ви десь 1000 гривень на два засоби маєте витратити. Це український бренд. А Matrix – це французький бренд. В один період досить часто він почав з'являтися у різних блогерів на каналах, різні лінійки, там зелена пляшечка, рожева пляшечка, цього не було ні у кого. Але суть не в тому. І на мейкапі одночасно запустилася якась там акція. І один засіб можна було купити щось за 200 з чимось гривень. Ну, коротше говоря, десь 500 з невеликим хвостиком коштували шампунь і кондиціонер для мене. Я замовила на спробу, щоб зекономити кошти. І думаю, чому ні, якщо засіб мені підійде. Тим більше, що відео у блогерів була їх мандрівка, подорож на цей завод, де виробляються ці засоби. І там, типа, ну, все так досліджується, все так дуже досить, знаєте, ну, адекватний підхід до виготовлення засобів. Тому я вирішила спробувати. Приїжджають мені шампунь, кондиціонер, я починаю мити волосся. Перше, що в мене був шок-контент від шампуня. Я помила голову, ну, я люблю, щоб було багато піни, нанесла достатньо піни, не піни, а шампуня, вспінила, піни було на превеликий подив мій дуже багато. Змиваю її ретельно і отримую якийсь комок невідомо чого. Або це якась фігня з мішків, знаєте, оце така мішковіна, або це конська грива якась, ну, коротше говоря, чи проволока намотана. Дуже жорстке, спутане волосся. Я просто в шоці. Думаю, боже, що це за фігня? Ну, я люблю шампуні з лаурилсульфатом, але ж не до такої степені, знаєте, не до такого ступеню.
І думаю, ну капець моїм волоссям. Думаю, окей, нанесу кондиціонер, що ж робити? Нанесла кондиціонер, і кондиціонер трошки покращив стан волосся, воно стало гладеньким. Я змила, висушила, ну, загальне враження ніби ок. Але лягаючи вечором спати, перед сном завжди залазиш в соцмережі, я написала на мейкап відгук про те, що шампунь – це просто жах, а кондиціонер більш-менш згладжує ситуацію. І почала читати відгуки інших дівчат. І там, ну, різні були, комусь подобається, комусь не подобається. І коментарі від адміністраторів мейкапу про те, що треба наносити невелику кількість шампуню. Або дівчата писали про те, що свербить шкіра голови після миття цим шампунем. Ну, в общем, я написала свій відгук та собі пішла жити це життя. Прийшов день повторно мити волосся, а мені, до речі, я змінила перукаря, дуже класна жінка, мені дуже подобається, як вона відноситься до своєї професії. І вона мені сказала, що волосся треба мити двічі. Тобто ви наносите шампунь перший раз, змилите, понятно, що воно не милиться як положено, змиваєте і другу дозу шампуню наносите. Коли ви наносите другий раз шампунь, він класно піниться, він класно очищує шкіру голови і волосся. Тож я беру ці засоби знову, думаю, ну не викидати же ж їх, да? Давайте дамо їм другий шанс. І також після тих відгуків дівчат, які вони позалишали, і про відповіді мейкапа, що треба засобу менше додавати на волосся, я думаю, спробую так, як вони пишуть. Тому нанесла перший раз небагато, змила, сполоснула волосся, нанесла другий раз, і волосся було не таким жорстким, як перший раз, але все одно жорсткувато. Ну, таке щось середнє, знаєте. Нанесла кондиціонер, волосся шикардос, висушила, класно лягає, класні локонки, завитки, все супер, все чудово, мені дуже подобається. Коротше говоря, таким чином я використала повністю всі банки. Потім прийшов час мені фарбувати волосся, я йду до своєї перукарки, і вона каже: Наташа, що ти робиш з волоссям? Я кажу, та нічого не роблю. Вона, може, ти шампунь змінила? Кажу, ну да, змінила. А вона каже, в тебе якість волосся стала набагато краще, чим була. А я кажу, да. Вона, да, ти що, не помічаєш? Я кажу, ну мені подобається, як воно виглядає, то і нормально, типу, хожу собі та й хожу. Вона каже, в тебе реально стало класне волосся виглядати. Плюс колір. Ми завжди з нею профарбовували повністю длину раз на 3 місяці. А тут, виходить, що треба вже профарбовувати довжину, а у мене кончики ще в нормальному стані, знаєте. Вона каже, ні, не будемо протягувати цей раз. Нафіга, типу, перепалювати волосся. Вона досить бережно відноситься до волосся людей, своїх клієнтів. Ну, до своїх так само. Тому, ой, вибачте, Тому я з цього можу зробити висновки, що шампунь і кондиціонер реально працюють, вони зберігають колір, вони трошки покращують структуру волоса. Навіть укладаючи волосся вдома самостійно, мені подобається ефект, як воно виглядає. Воно не швидко брудниться, до речі, тому що я мила голову завжди кожні 2 дні, то з цим шампунем і кондиціонером я можу мити голову раз в 3 дні. Це перше. По-друге, я ніколи не купувала собі кондиціонери, тому що після них у мене завжди магнітиться волосся. Просто це якийсь жах. Який би кондиціонер я не купувала, різних брендів я перепробувала, повірте, дуже багато, мені 42 роки. Я купувала завжди бальзами. Маски я теж не дуже люблю, тому що вони утяжляють волос і дуже швидко брудниться волосся. Була там у мене одна маска, яка мені підійшла, але вона стоїть космічних грошей, я її не купую. Бальзами – це наше все. Я любила бальзами. І коли я прочитала, що тут, блін, кондиціонер, думаю, ну йолки-палки. Ну, думаю, ну окей, я візьму. То від цього кондиціонера я в захваті. І якщо ви купуєте і один засіб, і другий від різних брендів, ви, мабуть, помітили той факт, що шампунь завжди закінчується швидше, ніж кондиціонер. Тут вони... У мене навіть шампунь закінчився швидше, чим кондиціонер. Він залишився, я його довикористовувала останнім. Але я це, думаю, пов'язано з тим, що я спочатку наносила багато шампуню на волосся, треба було менше. Я думаю, що вони, якщо нормально використовувати, вони закінчаться однаково. І це просто вау-ефект. Я була здивована, це мені дуже сподобалось. Тому, до речі, хотіла зайти на мейкап, доповнити свій відгук про ці засоби, змінити, написати, що вони мені реально подобаються. Ну, один раз це не показово. Не змогла знайти, але я ще не закинула цю ідею. Якось буде більше вільного часу, то я зайду, обов'язково це допишу. Тому резюмуємо. Я рекомендую ці засоби. До речі, хотіла повторити їх знову. Мені подарували на 8 березня сертифікати мейкап, але вони там стоїли досить дорого, почти 400 гривень один засіб, 800 гривень за два засоби. Я не готова була платити. По-перше, по-друге, у мене були в загашнику Марі Фреш, що я покупала раніше, і там іще від Elseve якісь там засоби стоять. Тобто зараз мити волосся є чим, тож я не замовила. Замовила там інші засоби, колись вам теж зніму, покажу, розкажу. Тому я однозначно рекомендую ці засоби. Якщо у вас там терпить, купуйте їх на знижках, це вигідніше. До речі, в Єві він зараз один засіб стоїть 325 гривень. Це дешевше, ніж на майкапі. На майкапі там бувають акції, якщо ви купуєте два засоби, навіть з різних лінійок, вам там спочатку дарили термозахист в спреї, потім дарили маску для волосся, але міні-версія така, знаєте, 50 мл. То якби там був хоча б повнорозмір, то я б тоді замовила ці засоби. А так 50 мл це не про що. Ну, для експериментів досить небагато, непогано, але Тому однозначно рекомендую, я особисто буду повторювати. Там, до речі, декілька шампунів є для фарбованого волосся, ви можете обрати для себе, там є, якщо ви блондинка, те, що прибирає рижину. Ну, в общем, вибрати є з чого. Засоби реально класні, рекомендую. А вирішувати вам. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте. Бережіть себе і Україну. Па-па.